Всім здорово! Вирішив записати влог на новий для себе інструментик, це камера. Ну, взагалі вона в мене вже давним-давно, але просто всі минулі відоси я записував на телефон. А зараз побачимо, яка якість буде на камері після рендеру, так як під час запису все максимально офігенно. Не знаю навіть, де її буде найкращим чином поставити, так як в мене немає штативу ніякого. Але загалом, сьогодні в нас тринадцяте, тринадцяте січня, якщо це добре видно. Субота, вечір, я навалюю треню на грудь. Зараз буду робити другий підход з шістдесятьма кілограмами. Маю зробити на більше, ніж на вісім раз. Нібито. А, ні. Більше, більше, ніж на п'ять. Ось тут. Не знаю, чи видно знову ж таки, чи фокус нормально налаштований. Більше, ніж п'ять разів. На минулій трені зробив п'ять. Навалюємо. І так. Погнали, врубаю музичку. Знайшов таку доволі атмосферну віє, ніби, ніби не знаю. дев'яностими щось таке в мене асоціюється в голові.
Но кто же знал, не утонув, я попаду.
Погнали.
Скрылся, умирая, но к тебе опять ныряю. Я не знал, не утонув, меня прибьет на эти камни. Издевается песок, он то ли порох, то ли сахар. Кровоточит мои шрамы под холодными лучами. Светят инопланетяне, притворяются глазами. Я не знал, не утонув, не захочу я сплюнуть в море. Захлебнувшись в смерти, наслаждался вкусом соли. Закурил на берегу, пальцы, губы, порох спички. Нашел пулю я и коснулся твоей лички.
Оу, це було жорстко. Я зробив дванадцять, по-моєму. Це прямо так. Прямо так, як заплановано. Фу. Заплановано в мене. Зараз покажу. дванадцять разів. Другий підхід. Бам.
дванадцять. Да. Працюємо, використовуємо все, що в нас є. Зараз покажу, що я використовую замість а, штативу. Куди я поставив камеру. Бам! Така темка. Це підпорка, аби в кадрі було нормально видно цього монстра. Погнали.
Your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast. Get pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loving this garden. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Я прям відчував, що це був максимум. І так, три підходи по десять затащено. Накидаю сорок кілограм і оформлюю вже з цією вагою. Так само ціль зробити дванадцять разів. Погнали.
Я забрал ее сердце, не проходит мимо. Доброе утро, где я
Опа. Вже час.
Не боись пулапов, зря я выбрал язык фактов. Эти рэперы пулапают только ВКонтакте. Маг десятый, я упаковал его компакт. Упс, кто-то не дожил до завтра. Реальный dope брата нахуй гану фри тага. Мой лейбл family, но также это банда. Ты сказал, что loyal, покажи мне свою loyalty. Хочешь стать мне другом, man, но я на опыте. Просто он увидел, сколько мне приходит роялти. Отвечаю, у этих белых сучек нету совести. Я забрал ее сердце, не проходит мимо. Доброе утро, где?
Взагалі, суть моїх тренувань на грудак зараз це, це дійти до жиму на раз сто кілограм. Ніколи цього не робив. Була тільки одна спроба, але тоді я пожав тільки наполовину цю вагу. Зараз ставлю, напевно, навіть відос. Ну а зараз я вирішив, що все-таки <laughs> настав час зробити повний жим сотки. Погнали.
Don't ask my opinion, don't ask me to lie. Then beg, don't put the blame on me. Oh, some people got the real problems. Some people out of love. Blame on me.
Last.
Don't put the blame on me.
І так, друзі, сьогодні... А, ледь не забув е, увімкнути диктофон на телефоні, тому що не знаю, наскільки мене добре буде чути на камері. Тому зараз це зроблю. І так, вчора, вчора я записував відео про своє тренування. Просто захотілося ради задоволення зняти цей моментик. Відчував таку прям всю, всю силу тієї атмосфери, що була. І, в принципі, панує завжди <laughs> на моїх тренуваннях, якщо можна так сказати. І також роздумав на рахунок однієї теми, про яку зараз, зараз хочу якраз таки розповісти окремо. Поза межами тренування в більш такій спокійній атмосферці. Тут ви можете час від часу замічати якихось людей, які будуть ходити, можливо, щось говорити, сильно не звертайте уваги. Приступимо. Ця тема, точніше, навіть питання, яке я вчора розбирав, звучить так. Я задав його сам собі. А чи проживаєш ти свої дні так, як ти мрієш? Тому що частіше за все, <laughs> як ми, люди, себе поводимо, ми завжди думаємо, блін, а от одного дня, в один момент я заживу так-то, так-то. Я буду мати такі-то, такі-то речі. От тоді я буду щасливий. Але ж самий головний прикол в тому, що це всі, це все ілюзії. Ось ці всі слова, а ось там одного дня я буду мати, я буду щасливий. Це все просто ілюзії.
Ну, звідки ми будемо знати, що відбудеться через п'ять хвилин, завтра? А ми з вами розкидуємо такі свої бажання на багато там часу вперед і надіємося, що він коли-небудь настане. От я зараз сиджу на лавці просто на вершині гори, переді мною дерево. Хто знає, може, може тут ці корні не витримають, ще щось, воно впаде на мене. Я там або в кращому випадку інвалідом залишусь, або, або взагалі. Ніхто не знає, що може відбутись з вами, зі мною через декілька секунд або хвилин. І конкретно зараз, цей момент, там, де я сижу, говорю на цю камеру, конкретно цей момент – це все, що в мене є. Те, що було в минулому, те, що ми собі там уявляємо буде в майбутньому, це все просто ілюзії. Цього зараз на даний момент немає. Я надіюсь, ви вхопили цю думку і суть, до якої я веду. Тобто, знову ж таки, повторюсь, конкретно даний момент – це все, що є в тебе і в мене. І питання, чи проводиш ти його так, як ти мрієш проводити колись там. Якось там воно буде. Сильно так. І, напевно, комусь буде, буде трішки страшно собі на нього відповідати. Можливо, соромно. Але це потрібно зробити. Ось я зараз записую відео на цю камеру. Я в себе запитаюсь, а чи це те, що я хотів би робити ось саме зараз, знаючи, наприклад, що там наступні тридцять хвилин це останнє, що в мене є. Я собі скажу так, тому що я від цього кайфую. І ось такий ритуал, скажімо так, ось такі роздуми ми повинні продумувати, проводити самі перед собою, грубо кажучи, перед всіма діями, що ми виконуємо на протязі кожного дня. Абсолютно кожного дня. Тому що, знову ж таки, якщо нам пощастить проснутись завтра, то цей момент завтрашній, ці секунди, хвилини, години життя – це все, що в нас буде.
Як гарно. І абсолютно кожен день, всі-всі секунди, хвилини нам потрібно буде запитувати себе. А чи провожу я їх так, як би мені хотілося, як я завжди мрію? Я думаю, ви зрозуміли мою думку. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за те, що, за те, що подивились це відео. Будьте на позитиві. Всім бажаю тільки всього, всього самого найкращого. Удачі!